Добрий ранок, діти! Дітки, сьогодні закріпимо нашу вправу з брязкальцями.
Дзень-зелень, дзень-зелень, брязкальця заграли. Дзень-зелень, дзень-зелень, з нами танцювали.
Малята, а зараз послухаємо нашу пісеньку про вишиваночку та продовжимо її вивчати.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, Вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.
І сьогодні повчимо приспів. В ньому такі слова. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. А тепер спробуємо з музикою.
Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.
І сьогодні закріпимо нашу пісеньку про матусю.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить І зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Ти така хороша, моя золотенька.
Повідпочинемо та пограємося з котиком.
Котик Мурчик, наш голубчик, лапки м'якенькі, зубки гостренькі. Ходить котик тихо, буде мишкам лихо. Мяу. Та й ви, дітки, не зівайте, побачите мишку, плескати починайте.
Гарно ми з вами, малята, погралися, позаймалися, тож кажу вам на цьому.
До побачення!